Усім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay, і сьогодні ми будемо грати в ARK Survival Evolved. Ну, як завжди, одиночна гра. Ну що ж, а сьогодні я знову розставляю наших діно. Мені надоїло, чесно, їх розставлювати, але теж, ну, треба. І в мене вже глючить із-за того, що, ну, в мене реально вже підглючує із-за того, що в мене дуже багато діно. Тому я пропоную вам, як сказати, переїхати. Ну, ні, ну не прямо, щоб переїхати. Ну, коротше, побудувати ще одну базу. Ну, там, в тому місці, там, де ми і хотіли. Там, де, ну, коротше, ну ви зрозуміли. А нам треба телепорт, тому будемо зараз крафтити його. До речі, то що таке? Овіраптор. До речі, нам треба овіраптора. І тут давно раптори не спавнились. Ну ладно. Тоді я крафчу телепорт. Такий, який нам надо. Так, телепорт. В нього нам треба полімер. 20 штук. У мене що, обсидіану вже нема? Подождіть, у мене що, обсидіану нема? Не може такого бути. Чи може? 18 штук в мене є. Нам треба летіти за обсидіаном. Супер. Тоді що, беру анкілу за обсидіаном. Да? До речі, у мене аргентавіс майже топчик. Нам надо анкіла, да? Хорошо. Тоді я беру оцю нашу анкілу. Чого я не використовую цю анкілу? Та не знаю, якось не хочеться використовувати ту анкілу, яка не прокачана. А, в тебе куча металла. Хорошо. Можу. З 1500 металу я можу ходити. Надо поїсти і попити. О, попити води. Їжі в мене достатньо, але я хочу побудувати гриль. Але я не знаю, куди його ставити. Ну реально, я не знаю, куди гриль ставити. Я думаю, поставлю його в інкубаторську, там місця більше. І треба було зразу будинок будувати великий. І дуже великий. Такий альфа ютараптора. Це піде нам на перших босів. Тому так.
Це в печку. Угу. Дерева нема, да? Все, хай смажиться. До речі, я щось нічого не чую. Я не знаю, як вам, але думаю, вам було чутно чи ні. Але, схоже, вам теж нічого не було чутно, бо я забула включити у себе звук. Так. Наступно 1500. Ну, 1500. А давайте ми його переложимо сюди. Тебе ми візьмемо в кріошку. Анкіла в мене мега швидка. От з такою анкілою фармити одне задоволення. До речі, мені писали, що Рекс нормальних статистик. Чи оцей так? Ну, я думаю, Кархо мені писав про цього тиранозавра. Ну, урон у нього, да, нормальненький. Хочу йому докачати до 1000. Ну, таке, ой, але таке. До ідеала далеко ще. Анкілу взяли, йдемо на телепорт. Місця просто на базі стало мало, тому, думаю, треба будувати нову базу. Так, це тепер... Це метал. До речі, з металу можемо перелетіти туди аж на вулкан. А, ні, ой, на вулкан ми ну, коротше, кінгурушка, до речі, тут щось робить. Не знаю, що вона тут робить. Пігамостат щось прицепився до мого цього. Ти який? Це 125-й, 15 ні. Нам от туди курс. Нам курс отут треба тримати. І да, тут Альфа-Рекс бродить де-то. Його треба вбити, до речі, буде. Мені не жалко альфачів. Ну, типа, хорошо, ну, детеныши. От їх, може, мені буде жалко. Но альф, типу, чого мені їх повинно бути жалко? Шукаю топового самця 145-го або 150-го. Опа, альфач. 55-й. Ну таке, його можна буде завалити навіть на моєму аргенті. Урон у нього нормальний, як у всіх альфачів. 145%. Ти що тут таке? А, 15 маленький. Ну, мій був меншого рівня. Це що тут таке? Ти що таке? А, Рекс. О, перший раз бачу на вулкані Рекса. Ну, іменно на вулкані, щоб він був, типа, перший раз бачу.
Чого? Грифон. Мутант грифон. І за ним так. Другий вид грифонів. Мутант. Такого я хочу. Він буде приручати м'ясо первосортне? Да. Ну, він повинен цими приманками приручатися. Не знаю, але повинен. Опана. Хі-хі. Перший новий вид грифонів. Мені це нравиться. Опа, дроп. А, стіна. І то. Це просто рецепт. Чого нічого нормального мені не видає? До речі, тут повинен бути обсидіанчик. Ну, тут таке от. І да, я не забула. Вот-вот-вот саме вкусне, те, що мені казали. О, до речі. Хі-хі. На рівень. Вот. Ну, хоча рівень мені не дало. Ну, ладно. Чого страшного. Отут можна викинути анкілу, думаю. Ти не впаде, аргент. Вісім. Головне, щоб ще я не впала. Куда ти так падаєш? О. Хоча, куди воно свалиться таке? Уже 1000 есть. Надо ще десь. А! О! Я! Якби в мене був костюм, до речі, можна злітати на цей, на Генесіс. І там костюм взяти. Но отак падать я не хочу. 1000. Ідеально. Чуєте, ідеально. Взагалі. І 1000 металу, ну то таке. І металу, ну. О, що, нафармили, да, трохи? Летім назад. У нього рівень, до речі, я вже у анкіли. Ну, все. Хе-хе, я так злякалася. Я думала, що я реально впаду. Але, ну, типа, грифчик це чого-то новеньке. Давайте його попробуємо приручити, але він буде агритися на всіх. А давайте попробуємо. Ну, типа, я не думаю, що це буде сильно важко такого приручити. Один кусок первосортного м'яса. У мене дві приманки із. Ось все, грифчик. Ой, ще один. Та ну, ось 75-й. Я думаю, його можна буде приручити спокійно. Ти що таке? Ну, 35-й. На яйця тільки.
Все, грифон. Чуєш? Чуєш? Він на Рекса сагрився, да? От туди тобі м'яска. Надіюсь, ти побачиш. Надіюсь, грифон побачить. І приручиться. А де цей кусок м'яса? М'яса. Десь непонятно де. Нічого, нічого, приручим. Я дуже хочу собі грифона такого. Та ну, куди ти свалюєшся, а? Ага, він з Рексом дереться. З 35-м, він його убити не може. Що за у нього урон? Такий. Хоча можу ще. О, літає. От таке, да? От чудо. Чуєте, може, я це чудо попробую приручити? Хоча я не думаю, що в мене вийде це чудо приручити. Рекс ще один, теж 35-й. Звісно, цей буде 30. Який ти? 45-й. І за ним ганяються оті от. Грифон Рекса не може вбити. Та ну. Може йому помогти? Блін. А ну грифон. Ну грифон. Це просто Діморфодон 135, да? І на нього нападають от такі от діморфодони, топчики. Чуєте, давайте я йому кину. Ой, кошаки. Ой, привіт. Ну, тебе я тут не очікувала, звісно, побачити. Вибачте, друзі. Друзі, я тут. Що ж, ну, де наш грифончик? У мене підглючує, чого-то почалось. Ось що наш грифа. Наш грифа. Я його дуже хочу приручити, але він там з аргентом б'ється. Він прицепився до одного аргента і не хоче від нього відставати. Отакий грифон. Він знову до когось прицепився. І не хоче відставати. Він до Бронту прицепився. Це взагалі супер. Чуєте, може попробувати.
Давайте зараз я Гріфа. Пішли отсюда. Ой, блін. Що мені страшно так до нього підходить. Нічого, щас. Ой. На, це тобі. Пошла я отсюда. Все, goodbye. Ну вот, значить, вот ось тобі приманочка. Ну, приманочка, ти повинен їсти цю приманочку. Ну і ладно, хай валяється. Не хочеш зараз їсти, потім з'їсиш. Як їх приручать взагалі? Усиплять, що ли? Ні, такого я не хочу так просто усиплять. Вот тобі кусок первосортного м'яса, бери, приручайся, а потім заберу. Скільки в нього там тисяч хп? Скільки в нього хп? Скільки в нього хп? 5000. Мало. От я тепер не розумію, як цих грифонів приручати. Приманку, що то воно не їсть, ну, не кушає, да? Ну, походу, треба ловушку будувати. А це дуже затратно по камню. Ех, але, ну, якщо я хочу, то до нього якийсь грифон прицепився. Да. Пігмі грифон. Чого? Який? 220-й? Блін, іди сюди. За мною. Лети таке чучелко. От воно приручилось. От блін. Чуєш? Стій! У нього нейтралітет, походу, стоїть. Ну вот какашка, блін, а грифони тут красиві. А грифони красиві, от реально. Швидкий грифон бачу. Але він мого грифона зараз уб'є. Оця от заразка моя уб'є грифона, якого я хотіла приручити. Карнотаврик. Птер. Біля мого телепорта аргент щось тусить. Ну ладно. То таке вже. Но грифони два. Такі, ну, типу, я хочу грифона. Ну він що-то первосортка не сильно хоче приручати щас. Він там мого лупить, так і лупить. Коротше, мого він щас не вб'є. Це мутант. Вроде бы грифон. Ну ні, не похоже на мутанта. Походу, грифон уб'є. А, ні, ну грифон може убити мого.
Ну, я дуже хочу грифошика. Жалко, що на цій карті грифони не спавняться. І купити я теж його не можу. Ну, типа. Розкрию вам секрет. Грифон на юаркі. Він був донатним. Вроде бы так. Ой, чому мені так холодно стало? Опана! Ти ще що таке? А. А ти що за таке? А. Фу. Ось о. Мені надо лінію Агната. Хоча ні, мені надо ще саме проста, походу. Во. Тут, може, я ще захочу жити. От тут. Тут хороша рівнинка така, але проблема, що тут холодно. Тут достатньо холодно. Ой, привіт. Пока. Такі маленькі, милашенькі. А алозаври б'ють а це з цим. Чуєте, а що там грифоша? Він так само б'ється з моїм? Ага, він так само б'ється. Він, походу, буде з ним битися до самого кінця і не відстане. Ага, походу, я втратила грифона свого. Ну ладно. Але я дуже хочу грифона. Грифон — це просто моя мрія на цій карті. Ну, типа. Фух, ти на мене не сагрився. Ну, я так хочу грифошу. Грифон — це моя мрія. Так, котяра. По поводу котяр. Котяр я не бачу, де вони? Ну, я про тих котяр, ну, типу, що на деревах от сидять. От, бачите? Але я дуже би хотіла собі грифошу. Ну, грифон — це моя мрія. Ну хорошо, обсидіан в мене є на телепорт. Можна тепехатися. Дом. А то буде друга база називатися. Ні, ну а що? На все про все у нас є 15 хвилин.
Мій. Нам треба щас цементна паста, якої нема. А хоча ні, може, я і накрафтила. Не в тебе. А в кого? А. Ти на телепорті, да? До речі, ну ти є диморфодон був нормальним, хорошим. А їхні яйця, до речі, дорогоцінні. Ну як, не знаю. Ну, чогось всіх відео вони, люди цих грифонів. Ой, не грифонів, ну ви поняли. О, натропіо. Сідло. Композита. Цементної пасти нема. Окей. Тут що? Не то. Тут що? Не то. Хітин, кератин, це на що? А, в мене камня нема. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. А, двадцятка тільки. А скільки надо цемента, интересно, там? Ну, на 20 штук я не знаю, скільки надо. Дві штуки тільки. Ну, що за... О, 59 пасти, 30 камня. Скільки надо пасти? Чи там вообще не надо паста? А, там пасти не надо. Не тільки на полімер. Там надо тільки на полімер паста. Якої в мене майже вообще нічого немає. 4 пасти. 6 пасти в мене є. 65. Скільки там надо цього композити? 32, получается, полімерчика, да? 20 полімера надо, це на один телепорт. Я дуже хочу скачати мод на телепорт, ну, типа, який пультиком. Но я не можу. Це саме, що мене засмутило. Я не знайшла цей мод. Зовсім. Таке, ми поставимо та телепорт туди, на це місце, а потім там будемо розчищувати це все за допомогою цієї резинки. А, вже 20 есть. 100 металла, кристаллы 20. А, можно выключать уже. 20 кристаллів. Металл. Кристаллы. А де кристалли? Стопе. А де кристали всі? Я не розумію, де всі кристали? У мене їх було, ого-го. То ну. Де? А! Може, вони тут? Тут.
Що ще надо? Електронік. Точно, надо електронік. Да. Електронік у мене є. Крафтим один телепорт, тому що на іншого в мене цього немає. Полімера. Все, летим. Спочатку на метал, потім ставить телепорти. Короче. Сюда. Надіюсь, там раптори мене не зустрінуть. Хоча з моїм уроном я їх швидше уб'ю. Да? Тут що таке бігає? А, це Донігуан. Я думала, Рексяш. Так, там моя хата. Нам отуда. Нам надо от туди. І отам буде наша вот база. Походу, це вот. Оце місце, походу. Ну, схоже, да, схоже, ні. Ну, схоже, да. Тут трайки наспавнились, стегозаври. Ну, короче, тут вот резины спавняться. Ну, сюди ми телепорт поставимо, тут буде наш дом. Тут сарко, да. Тут не сильно то і безпечно. Ну, тут раптори. Думаю, я тут буду селитися, якраз коли будемо знімати Extinction Core. Ні, ну а що? Отут поставимо телепорт. Ну і тут будемо ми обустраюватися. Повбиваю живку я тут. Все. Давайте подивимося, що тут є. Саркозух 45-й. Ну, тут кучу трайків, додошки. Ігуанодони. Ну, резики я вже це помітила. Ютараптори, до речі, сотенький. Соточка. Але його глушають потихоньку. Дві резини, п'ятий і сороковий. Ну, коротше, тут класне місце, де жити. Тут халікотерія, і, по-перше, тут спавниться кучу живки. Друге, це удобне місце там, де літати можна. На зелений обеліск давайте, до речі, злітаємо. Якщо вийде. Якщо це все вміститься. Я ще ніколи не літала на зелений обеліск, але зелений обеліск — це болото. О, до речі, тут карнотаври спавняться теж.
Да, то, короче. Та ну. Ну ви реально хочете на мене зараз нападати? На мене зараз. Мене зараз кусать. Ви хочете, да? Паразаври. До речі, щось багато топових діморфодохів. Ай, плюс тут качки. До речі, можна зробити цей приманки з риби первосортної і приручити. А це от дуже буде прикольно. До речі, якщо вони приманку не приручаються, а тільки тушками. Це що таке? Господи, що це тільки що махало? Ну, нічого, ладно. Конечно, знайшли ми цих. Як там вони, грифонів? І це дуже круто, до речі. Мені це дуже сподобалось. Я буду намагатися хоч якогось із цих грифонів приручити. Ну, а вам, друзі, я кажу дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайкосики, писати приємні коментарі, бо я їх люблю читати. Всім пока-пока!